Вишивка стрічками не просто одне з захоплень відомої майстрині Тамари Мельник. Нині для народного майстра України цей вид творчості – справа для душі. Нічого важкого в цій техніці пані Тамара не бачить і рекомендує всім долучатись до творчості. А зараз на вас чекає продовження майстер-класу.
Зараз ми зробимо стебло і листочок. Стебло. Ні, перше ми зробимо листок. Може, треба.
Послідовність має взагалі значення, який елемент за яким?
От зараз можна, в принципі, перше стебло вишити, а потім саму квіточку, а потім листочок. Но ми ж як знаємо, що в тюльпана тут же потрібно уявляти собі, от рекомендується так, взагалі, якщо щось вишивається букет, то навіть не на картинку дивитись, а просто поставити букет перед собою і дивитись. От ви уявляєте, тюльпан.
Що ближче йде, а що якби подаль.
Так, от уявіть, ви ж пам'ятаєте, що в тюльпана стебло і листочок отак наче навкруги стебла, отак він, так?
Накриває. Угу.
Тому ми зараз будемо спочатку листочок з цією метою, воно більш реальніше буде виглядати. Ну, там, яка буде приблизно, ну, хай так воно буде у нас, така довжина стебла там, наприклад. Ми з листок зробимо. Це ж така вишивка, щоб знали.
А кажете, легко.
Ні, ну воно легко в плані, ну, не фізичного зусилля, я маю на увазі, а так, от ми листочок, і воно, бачите, то ми розправляли, що було отак, гарно тут, а тут навпаки, отак він наче всередину, ну, так, завернутий, наче такий.
Легко навчитися. Угу. Завернути його начебто.
І тут різні варіанти. Є, ну, листочка як далі шить. Але я вам вже один шов показала, простий такий. Можна листочок так же само пошити, як це. Але я вже зараз покажу інший вид шва. Просто. Можна так, дивлячись, як листочок до нас повернутий, чи від нас там, чи як. Значить, тут є такий, називається він ленточний шов. <clears throat> Таким швом можна листочки, пелюсточки у квітах, він багато де у соняхах і в ромашках, багато де буде використовувати цим швом, який я зараз покажу. От соняхи також вишивались. Отут от ромашки, ще там які. Приколюємо не тканину, а отак от ложимо листочок і отут, ну там який він буде довжини, листочок, оце, стрічку саму проколюємо.
Тепер я вже бачу, що це ось на соняхах,
Так, так. От і на листочки. Стрічку оцю проколюємо.
на нарцисах ось він.
Так. До речі, досить важче.
А так то ще ж важче.
Це тканина, мабуть, не дуже, ну, така підходяща. І тут тепер ми розправляємо, це ж іншою голкою. Тут затягуємо, <clears throat> а це так от розправляємо. Можна, там це дивлячись, де, ну, теж куди воно дивиться, той пелюсток, можна десь залишити отак от просто, так? Але в нашому випадку воно так далі треба затягнути. Отак от. Ще можна такий шви, ну, але я далі покажу. Можна не по центру, інший листок я покажу як. Не по центру, а у бік отак от. І він буде... Да.
Завернутий в ту сторону.
Ну да, я інший листочок я покажу як. Поки що це, ну, хай так от. Це листочок у нас є. Отут от воно, ви бачите, он так він наче скручений.
Угу.
Тепер ми, ту я залишила, хай повисить до іншого листочка. Стебло зробимо. Ну, беремо в тон. От я вже тут позатягнула.
Але просто тоншу.
Тонніше, так, тоньше. Це буде стебло. Ну, тут ми з того місця, або десь приблизно біля того, ну, трошки, може, нижче з того, де листочок отам виходив, ми тут. Такі є станки спеціальні для вишивки, які ставляться на столі, станочок, і там дуже легко, ну, як,
Працювати легше, проколювати саму тканину зручно.
так, зручно, зручно.
Угу.
Так, не так. Значить, дивіться, стебло. Тепер ми беремо і закручуємо. Отак от.
Угу.
Закрутили. Не просто, а так от закрутили. І проколюємо тепер біля самого.
По годинниковій, проти годинникової стрічки різниці немає.
Та то там як воно, да. Ви будете вишивати, воно буде видно. Нема різниці, аби тільки закручене. І воно отак от у нас, бачите, стебло кругленьке таке наче. Значить, якщо воно отак от дуже от, ну, від тканина відхиляється, його можна зробити там під нахилом більш, але ну, тут тюльпан, тобто букет тюльпанів. Один туди дивиться, другий туди. Тут прямо, там десь під таким можна зробити, ну, якби квіточка сюди дивилась, скажімо так. То отак можна. І також воно закріплюється, це стебло, якщо воно Ну, на інших картинах, наприклад, я зробила стебло от тут, але там є ще листочки. То я листочком, коли я шию, то я і закріплю.
Закріплюєте,
Якщо нема такого, тоді треба брати голку от такого зеленого кольору, щоб і ниточка в тон, і так акуратненько. От ви бачите, що там воно скручено, то там всерединці, там воно прихвачується, а зверху воно не видно.
щоб не було видно, зверху воно накриється.
Воно не видно, так. І воно просто в одному місці, даже, десь там посерединці, і все, і воно буде закріплене, не буде так от. Ну от уже, значить, і тепер ви бачите, що воно, тут може в мене не зовсім, воно вийшло так, що наче якби листочок огортає це стебло. Ну, воно отак от наче. Ну, воно, стебло виходить з листочка, огортає. Ну, може, в мене так, ну, суть я таку хотіла.
Видно, видно, видно.
Я таку суть хотіла показати. Зараз я ще покажу інший вид, ну, як листочок по-іншому можна. Значить, оцю, де стебло, ми відрізаємо. Не треба. А листочок ще один зробимо. Наприклад, ну, десь там приблизно. Де завгодно можна.
Але ж саме, щоб виходила голка з тканини, так?
А можна, да, можна, та можна ось отут стебло, наприклад, трішки прихватити нам.
Не зі стрічки.
Воно коротке. От я прямо через стебло, наприклад, вивожу, так? Це інший вже листочок. Там же ж вони не всі листочки в одному місці. І тепер можна ще пошити, тут уже розправили. То наче листочок звідти був, на нас дивився, ну так от, задній листочок, скажімо так. А це вже стебло накриває з цього боку. Можна його пошити, наприклад, отак от. Отак згорнуть. І через цю ж стрічку, от згорнути листочок, як вони в тюльпанах бувають. Протягти. От.
Угу. І об'єм одразу.
І зразу, так, одразу такий об'єм. Оцей же ж листочок, там же можна, якщо він буде дуже отак от, уже, воно дивлячись де, дивлячись, можна і не трогати його так. Отак хай він не залишається. А можна там теж в тон знизу, щоб не помітно було, закріпити і це. Ну так, уже видно, що це тюльпан, наприклад, чи ні.
Ну так, звісно.
Ну, це таке ж я саму техніку. Звісно, що тут воно ж, ну, видно, що це тюльпан.
Я що хочу вас запитати, якщо б ви вирішили зайнятися цією справою,
Угу.
Просто подивившись, наприклад, там в інтернеті, і не вислали вам оцю тканину, по якій легше шити, і ці стрічки. А от ви взяли цю, ви продовжили цим займатися.
Я не знаю. Я не знаю, цим тут набагато легше. Але це кошти. Це ж в мене, що було тканина, яку я знайшла вдома, ну, стрічки купила, дешевші атласні, але шовкові проходять легше.
Тобто, все-таки, напевно, будемо рекомендувати глядачам, щоб розпочали роботу з канви.
Початківцям, так, початківцям краще на канві, а може навіть і такий льон, якщо ріденький такий, ну, двонитка, ото там може бути, ну, от канва. Це для початківців.
Ну, канву, мені здається, проще знайти в нашому місті, так?
Так, це не досить вдала варіант такий. От тюльпан у нас є. Значить, отакими швом, як оце я показала листочок, але по кругу, отак от, ну, ось ромашка. Ось, бачите, ромашки. Це такий шов використовувався, тільки б так по колу, такий, як я ото ленточний шов називаю.
Спочатку треба намалювати діаметр.
Так, це... Я ж вже кажу, що взагалі-то люди вишивають по схемі, і там уже все намальовано, воно тільки бере і шиє. Якщо ж такої схеми нема, бо нема де взяти, чи нема коштів, то ми таке, ну, нам уже потрібно з того, що є, так? То для цього, звісно, все робиться так, як вишивали раніше, там гладдю вишивали, так? Малювати, цей тюльпанчик потрібно взагалі-то намалювати спочатку. Ну, це я трохи упустила цей момент, бо я вже так якось, ну, я навмання шию. То, що по чорному, то ж як по чорному, чим намалюєш? Це все роблено навмання, всліпу, так як би кажуть.
Так, нічим.
Ну, але воно так в мене вийшло, так? А перш за все потрібно, да, це все якось перенести на тканину. Але знову ж таки, треба ж якось так перенести, щоб потім не видно було.
Акуратно, щоб не видно ж було.
Так, щоб його ж потім було не видно. І я ще не сказала, що перед тим, перш ніж вишивати, потрібно прогладити тканину і прогладити стрічки, якщо вони, а потім уже сідати за вишивку. Значить, от оце ромашки, соняхи, ще там нарциси, таким же швом шиються, як оце я показала листочок.
Соняхи, нарциси. Угу.
Ну, от перше. Зараз я вам покажу ще троянду. Он там у серці вона така. А, оце така. Де? Оце.
У мене.
Так. Оце зараз такі троянди. Як ви бачите, ну так воно наче видно, що троянда, так?
Видно, як.
Зовсім це набагато легше, ніж тюльпан. Потрібно намалювати спочатку коло. Ну, я його не малюю, але отак малюється коло, чим, ну, там, чим карандашом якимось, олівцем чи ручкою.
Угу.
По центрі кола береться нитка в тон оцій троянді, тобто червона потрібна. Але я буду, щоб було контраст, щоб видніше було глядачам, як воно, ну, для того я взяла таку, ну, іншого кольору.
Глядачам, щоб було видніше.
Контрастну нитку. По центру кола уявного, яке ми намалювали, ну таке, яке за розміром буде троянда. Ми оцю нитку, і нам потрібно зараз зробити, ну, 5 або 7. Ну, я от по 5 тут робила, то й вам так покажу. Таких, наче промінчиків у сонечку. Ну, отак, ну, так от, щоб воно ну, зараз побачите.
Однакової довжини всі.
Так, вони, ну, так як зірочка. Ну, нитками ж інша річ шить.
Да, легше. <laughs> Одразу видно, що легше значно. Кожного разу повертатися повинно на середину.
Ну так, посередині, у центрі. Виводимо голку. Ну і все. Далі нема нічого складного. Оцю стрічку періодично трішки можна отак перекрутити десь там. Не дуже так закручувати, як ми стебло, а десь там трішки. І через одну, як корзину плести.
Нанизувати?
Так, як корзину плетемо. Через одну. Тут десь, ну так, тобто, як плетуться корзини. Ну, зрозуміло ж там.
Так, тепер я бачу оці ваші 5 променів, воно видні тут.
Ну, это... Так. Тепер же воно, ви бачите, що тут не потрібно зусиль прикладати для того, аби тканину, але в нас видні оці ниточки, бо вони контрастні. Коли вони в тон, то їх не видно. І це ви бачите, що тут, ну, дитина у 5 років, мабуть, зовсім гуляючи так, відпочиваючи, дивлячись телевізор, таких трояндочок, а таких трояндочок можна нашити на косметичці, десь на джинсах, на кармані, наприклад, десь там на подушечці, ну, такими трояндочками прикрасити, і це нема чого тут, ну, зовсім, ну, ви бачите, так?
Так.
Тут же
Чим далі від центру, тим менше ми затискаємо, так скажемо.
воно так. Так, затискаємо, і це ж я кажу, що можна, вже тут, це я ж не дивлячись, як лягає, ну, та стрічка, так і роблю. Іноді воно, наприклад, і добре, коли вона перекручена, тоді більш на пелюстки схоже. Там, ну, теж, якщо так, досить так уже, ну, прискіпливо, то там можна ті пелюстки трохи вже якось викладати так.
Прискіпливо. Викладати так уже ж, як оригінал, так скажемо.
Але ви бачите, що я тут нічого не переймалася там. І як ви бачите,
Клас.
ну, це набагато.
Ну, 2 хвилини, скажімо, так.
Ну, це набагато, да, це.
Набагато, але так, трояндочки я б робила.
Одно. Так? Ну.
Ну і все. Так от, поки воно закриється, оті, щоб не видно, що там намальоване, і тих промінчиків не видно. Ну, так.
Ну, то навіть якщо ви візьмете не стрічку, а саму нитку іншого кольору і все зробите правильно, воно ж видно не буде.
Воно не видно, так, але щоб перестрахуватися вже так, щоб, ну, воно так би, ну,
Так треба.
краще, принаймні, щоб. Ну, і тепер ми на іншу сторону це виводимо.
І відрізаємо.
На виворіт. Відрізаємо, закріпляємо. Але зараз уже, щоб така трояндочка була більш завершена, то ми зробимо там пару листочків, наприклад, ще, щоб так, наче. Ну, тут пришиваємо, я ж вже казала, звичайною голкою з ниткою, прикладаємо сюди і просто так пришиваємо. Листочок от у нас залишилось тут трішки. От ми там пару листочків я покажу. Закріпляємо. Воно вже більш довершене буде таке. Ну, тут де будь-де, там зверху. Виводимо. От бачите, тканина це. Ну і так само, як ми робили отом в тюльпані. Оцим ленточним швом. Отак от. Через стрічку і через тканину.
Листочків самих скільки?
Ну, ви ж знаєте, що в природі воно ж не все таке дуже симетричне, там, вони ж лягають листочок один більше, один порватий, один менше, один відірваний, один туди дивиться, один туди. Тобто там можна, ну, так, щось так.
Імпровізувати.
От я, до речі, не сказала тільки ленточний цей, якби шов, тільки не посередині. От показую, а збоку, або сюди, або там.
Збоку.
От на самому краю стрічки проколюємо. І потім, це я просто показую шов ще один. Він може сюди буде не зовсім доречний, але це вже як вид шва я показала. І тепер ми голкою іншою тримаємо тут, а тут затягуємо. І воно, бачите, він так, воно отак от боком лягає.
А, на бок одразу.
Тут підтягти. От. Ну там. І він дивиться вже на ще трішки, можна на іншу сторону, так? Тобто, ну, різних варіантів, таких, хто вже там. Так, я ще що хочу показати вам, може, таке, щоб на швидкоруч. Ну, от, троянд. Ну, і потім по колу, там десь, де вже вам. Можна ж і стебло зробити, а листочки так, а це я вже так, ну, стебло вже ви знаєте як. Тобто я саму трояндочку як.
Клас. Ну, трояндочка, мені здається, найлегше.
Вийшло. Ну, швидко, так? Далі я вам покажу, як потрібно вишивати, наприклад, бузок, або незабудки, або інші квіти, ну, такий вид шва. Для початку ми намалюємо так, квіточку. Це, звичайно, ну, незабудка що нам? Серединка. Воно не малює по тканині. Щось. О, серединка і 5 таких пелюсточок. Просто намалювали незабудочку. Якщо це бузок, то така сама квіточка, тільки 4 пелюсточки. От, така простенька дитяча квіточка.
Ну, і це ви показуєте таким розміром, щоб побачили глядачі. Насправді ж вони малесенькі, так?
Ну так, тут малесенька.
Чим менша, тим тонша робота.
Ну, тим воно тонша робота, звісно, що це я просто ж техніку показую, щоб видно було. Бо на маленькій не видно буде. Значить, така. Отут уже ж не в серединці ж уже, а отак же ж, де пелюсточок у нас починається.
Середину потім зашивати? Угу.
Ну і тут у мене, можливо, воно буде виконане, що видно буде, ну, та ручка, але це я показую, ну, щоб воно було більш зрозуміліше. Потрібно ж, коли ми вишиємо, то щоб того було не видно. Така ширина, щоб стрічки були, що не видно, що там. Ну, тут, може, буде видно. Значить, звичайний шов. Сюди. Розправляємо же ж його. От голочку. І так, щоб так досить вільно він був, була пелюстка, більш об'ємніше буде. Тільки ж я кажу, це розмір же ж збільшений, тому воно може буде неакуратно, я просто показую суть, техніку.
Ну, можна було або трошечки ширшу стрічку можна було взяти, так?
Щоб більше ширшу стрічку, ну то була б не незабудка тоді вже, а якась би ромашка чи щось там, анемон якийсь там.
Угу.
Так, одна пелюстка є. Іншу також ж робимо. Взагалі в вишивці стрічками там досить дуже-дуже багато технік різних. Мені здається, що вже в інтернеті нема, ну, таких відео, майстер-класів, які б я не бачила. Ну, мені так здається. Я ото як засяду і цілу ніч майстер-класи. Туди, в поисковик, у Google, чи куди там. Як вишити снігура, наприклад. Або як вишити калину, чи горобину, чи ромашку. І все там пропонується, різні варіанти, дивлюсь. І як. Просто
Ну, то бачите, це дуже добре, що люди, так само, як і ви, вони не закривають свої знання в собі.
поділяються. Так, так, звісно.
Бачите, як ви, можна майстер-клас? Да, будь ласка, це наскільки добре.
Так, так.
Хтось погляне із новгород-сіверців, так і собі зробить. Це дуже, це дуже добре.
Так, у нас сама квіточка є. Може, вона не дуже схожа на незабудку, але ж я повторюю, я ж її зробила більшою.
Ну, то якщо малесенька, так, тут же ж видно.
То вони он там таке, так. То вони отак вишивались таким чином, тільки там була стрічка, сама ширина стрічки 3 мм, ця от 5, наприклад, так? А тут потрібно 3 і зовсім маленьку квіточку, але буде незрозуміло, потім може. Тепер ми серединку будемо робити таким чином, як, наприклад, от тут дерево. Зовсім з одних швів. То вузлик називається. Або серединка оцих квітів, або оце мімоза. Мімоза, серединки квітів, серединки оцих квітів і оце дерево.
Угу. І знову ж таки, це серединки ось. Угу.
Це буде зараз знову.
І мальви, так? І мальви це схоже, ні?
Ні, то мальва інша, то мальва ще інша техніка. Значить, нам потрібна, ну, жовту. Беремо жовту. Серединка буде жовта у нас. Бо незабудок вже жовта серединка. От стрічку відрізаємо там. Ну, не буду багато, бо нам не потрібно багато. Тут голос не хватає мене. Це вузлик називається, або французький вузлик, наприклад. Досить простий, він у вишивці, ну, там використовується гладдю, коли там вишивають. Чи різні теж вишивки бувають. Хрест, гладь. До речі, таким же чином можна вишивати і троянди, якщо вони, наприклад, дуже малесенькі, десь на фоні там такий кущик з трояндами, десь далеко-далеко, то начебто троянди, то їх можна теж так само. От воно буде. Ну, посерединці. Я тут зроблю один вузлик, ну, можливо, не вистачить одного, то там декілька тоді треба, але незабудка ж маленька і там достатньо одного вузлика. Протягуємо.
Тепер беремо і просто так накручуємо. Один раз, або можна два. Ну, я два зроблю. Зрозуміло, от голка. І на її раз накрутили, і два.
І все, проколюєте знов.
Можна один. От мімоза там я по одному разу накручувала. В дереві там по два рази накручувала. Ну, дивлячись від того там. Так же само це можна зробити не стрічкою, а просто нитками. Тими, що для в'язання, чи муліне для вишивання. Але тоді, ну, вже там декілька таких вузликів треба, бо цей же більший. Ну, от і проколюємо тут поряд десь там за декілька міліметрів. Такий вузлик. Це буде серединка. І це також я показала вам, як ото, де я його використовувала.
Тож, як бачимо, нічого важкого у вишивці стрічками немає. А трохи попрацювавши голкою та додавши до бажань творити свою майстерність, ви отримаєте чудові вироби, які порадують вас та оточуючих.